У окупованому Маріуполі на незаконну посаду мера міста призначили колишнього працівника міліції Олега Моргуна, який у дві тисячі чотирнадцятому році був засуджений до одинадцяти років позбавлення волі за участь у терористичній організації Д Н Р. Тоді йому вдалося втекти на тимчасово окуповану територію. Костянтин Іващенко, який був на цій посаді окупантів із квітня дві тисячі двадцять другого року, зараз перебуває у лікарні.
Іващенко знаходиться в лікарні за результатом попереднього алкогольного отруєння. Сьогодні вже з'явився указ, що призначили Моргуна. Ну, основна причина – це корупція, розкрадання. Ну, фактично знов розподіляють фінансові потоки, які є в Маріуполі.
Призначення Моргуна, який має досвід роботи у силових структурах, може свідчити про те, що в місті хочуть посилити мобілізацію, каже Микола Осиченко. Нагадаю, Маріуполь перебуває у блокаді російських військ із початку березня дві тисячі двадцять другого року.
Мені здається, що зараз можуть розпочати дуже жорстку і дуже швидку мобілізацію у Маріуполі, тому що а, Маріуполь – це майже не єдине місто так званої Д Н Р, де досі не було мобілізації.